Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 14 вересня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Починаю збирати такий пізній сорт диплоїдної сливи під назвою Анжеліна. Як завжди, шикарний врожай. Деревце заліплене. Була норміровка проведена, нормування. Оптимальна величина плода зараз близько 80-100 грамів. Плоди отакі. Це близько 80-100 грамів такі плоди. Плодів багато. Плоди зараз вже в технічній зрілості, вже можна їсти і так. Але я люблю ці плоди їсти після дозарювання, це буде десь через місяць-півтора, не менше. Вони дозарюються в підвалі. Спочатку вони в мене десь недільки три стоять в приміщенні підсобному звичайному, потім в підвал опускаються після переборки і відбраковки там деяких пошкоджених, там підгнивших. І потім ця сливка мене тішить аж до середини зими. В кінці грудня її їмо аж до 15 січня в тому році смакували. Останні плоди були просто неймовірні по смаку, такі дуже соковиті, таючі і солодкі. Дуже гарна картина спостерігати, як деревце таке невеличке, чашоподібна форма крони і так рівномірно розподілені плоди дуже гарно виглядають. Зараз вона має такий колір м'якоті, як у звичайного ренклода, і смак, в принципі, такий же ж, тільки дуже хрустка. Потім після зберігання, дозарювання більше, ніж за місяць, десь за півтора, вона стає така майже червона м'якоть, таюча така. Прямо деякі плоди можна пити в кінці дозарювання. Ці плоди також почала пошкоджувати совка, оця нова, що у нас шкодить дуже плоди. Ось вона потикала, вже буде пропадати плід. Буду зараз знімати, тому що далі нема куди тримати на дереві їх вже. Зараз погода жарка, вона не прекращає шкодить, ця совка. В тому році зривав я плоди десь 2 жовтня, не пам'ятаю, чи 3. В цьому році 2 тижні, якраз вони і зігрались сюди наперед. Ну, на цьому буду огляд завершувати. А ще забув сказати про запилення, в мене питали в тому році, що в когось погано родить, запилення нема. Тут у мене неподалік росте Точесан, Дапел Данді і Формоза. Ці, мабуть, хтось із них дуже прекрасно запилює. І байдуже, яка погода під час цвітіння. В тому році були дощі сплошні, в цьому році засуха страшна була і запилення таке ж саме, як і в тому році, шикарне. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.